Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробував. І він, постивши сорок днів та сорок ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: Якщо ти син Божий? Скажи, щоб це каміння стало хлібом. У відповідь він сказав написано не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжну храму та й каже Якщо ти Божий син, то кинься вниз. Адже написано, що своїм ангелам звелить, що поберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Відповів йому Ісус. Ще написано: не спокушатимеш Господа, Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу, і каже: Усе це дам тобі, якщо упавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: Іди геть від мене, сатано, адже написано: Господу! Богові своєму поклонятимешся, і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол. І ось ангели приступили і служили йому.